Як же приємно буває подивитися, як пихатий стрімер вйобується. Це я про себе в третій особі, і вже не вперше. Стрибаємо на ТВ-стіл четвертого етапу чемпіонату України Main Event день 2. А Тепалихін відкривається з ранньої з туз дамою, а я дивлюся на даму король. Цього опонента я сприймав як більш слабкого, отже, мав сильне бажання ізолювати його та зіграти heads-up pot. Як на мене, найкращим способом це зробити було дати дуже маленький re-raise в позиції. У цій дії я передбачаю кілька переваг. Перша. А що він мені зробить? Друга. Це виглядає страшно для інших гравців за столом, і вони рідко захочуть залізти в такий екшен без руки. Третя. На push можна спокійно відвалитися, бо ніщо гірше в мене не пихне. А ще це не PKO турнір, і винагороди за вбиття гравця не передбачено. Більшість гравців на місці Артема просто впушили б в мій нахабний three-bet. Але пан Атепалихін вирішує все ж таки видоїти з мене все молоко. Граючи call. Флоп сподобався усім. Проте, спойлер, декому більше. Якщо вас сильно здивує, з якого переляку Гоша тут ставить один блайнд, скажу чесно, дуже сильно хотілося спровокувати Артема на якусь погано обдуману агресивну дію. В нас вже була певна динаміка протягом серії, однак визнаю, нічого божевільного. Але ж треба колись починати. Артем, звичайно, рейзить, а я по факту отримав саме той екшен, якого прагнув. Call. Терн, рятівний валет і очікуваний чек. Та Гошу не так просто вгамувати. З зарозумілою пикою леплю ще один min-bet. Пан Атепалихін call. А рівер, блять, як завжди. Точно не пам'ятаю, що казав Артем, але його donk push мені колоти ну сильно не хотілося. Напевно, fold можна було розшукати, але мені треба було додати 126 тисяч фішок, за банк 441 тисяча. Отже, сил викинути з такими потоцями не вистачило. Nice hand для Артема, поганий Гоша. Наступна роздача – це трохи про кулери і дещо про майстерність. Богдан Гайдащук на момент зйомки друге місце в рейтингу USPF. Поступився лише Міше Гутому. Відкриває туз король. Цікаво, а який в рейтингу я?
Не дивіться на мене! Не дивіться на мене!
Ладно, проїхали. А Адріану Кияку в той самий момент здали даму. І ми можемо бути впевнені, що спалахів не запобігти. Але хвилиночку, ми ще не всіх перелічили, кому наздавали топових стартерів. Едуард Ліцка на малому блайнді в глибині 20 блайндів прокидається з туземунами. І саме туди він і збирається. All-in до луни. Знову слово повертається до Богдана. І я звертаю вашу увагу на витримку та дисципліну Гайдащука. Тверезо оцінивши ситуацію, runner-up рейтингу грає дисциплінований fold. Моё почтение. А от пану Кияку не відскочити ніяко. Поїхали! Флоп, turn, river. Адріан, звичайно, не в захваті від ситуації. Але Едік з Богданом точно кайфують. Ну і кожен по-своєму. Nice hand. Далі ТВ-стіл помінявся, і я пішов закатуватися в іншому місці. Але й тут є на що подивитися. З лоуджеку відкривається учень еволюції Роман Юрків, а Дмитро Пожога, припустимо, любитель, вирішує, що за бок зі стеком 20 блайндів буде кольнути на батоні 8-7 офс'ютні. Можливо, ви ще недостатньо добре вмієте читати по обличчях. Але на лиці Романа чітко промальований план. Душити. Насправді, ми готуємося спостерігати, чому вчать в еволюції. Роман починає з маленької ставки, Дмитро, звичайно, колить, маючи топ-пару. На терні приходить бланк. І припускаю, що більшість з вас, тримаючи валет-даму в руці, вже готові чекати. Але тільки не Роман. Після недовгих роздумів пан Юрків тягнеться за фішками і робить невеличку ставку. Те, що ви зараз спостерігаєте, називається розтяжка. Можете подивитися про цю стратку в випуску покерного словника. Посилання в описі до відео. Дмитро, звісно, call. Рівер – король. І це ідеальна карта, щоб вибити землю з-під ніг пана Пожоги. Юрків пушить, а Дмитро думає. Думає, думає. Картки таймбанку викидає. Чіпси рахує, не їсть. Знову думає. А потім пас. Рома топчик фіглі. Nice hand. А наступною рукою в гру вступає Флекевчук, а задефає ногою блайнд великий Гайдащук.
Якщо стисло про флоп, то це вже ніхерасі. І що відбувається? Бодя грає лід. Але чому? Спитаємо у GTO Wizard. Посиланько в описі, знижка з промокодом BigGOGI 10%. Як бачите, солвер хоче лідати дві третини рейнджа за 40% пота. Якщо запропонувати йому менший size 25%, то він ставитиме ще частіше. Та зупинимося на ставці, яку обрав Богдан. Причина в тому, як діапазони гравців влучують всю дошку. Придивіться уважно, як побудовані рейнджі. Очевидним стає, що карт від вісімки і нижче значно більше у великого блайнду. Це ліворуч. А у рейзера з гайджеку більше старших карт та пар. А на цьому слайді ми дуже чітко розуміємо, що з того витікає. Окрім <laughs> сльоз гайджеку. 4,5% рейнджа великого блайнду – це стрейти, а у рейзера лише 1,8%. 1,2% рейнджа проти 2,7% – це сети. 3,4% рейнджа проти 1% – це двопарні руки. І так далі. При тому, що загальна кількість комбінацій в рейнджі 718 проти 332. Отже, ББ сильно попереду за кількістю найсильніших рук. А що треба робити з перевагою в рейнджі? Звичайно, реалізовувати і не давати опоненту подконтролити і начекувати навздогін, як то від нього б очікувалося. До речі, це його чек за наявності суперширокого ліда від ББ. А ось так виглядає його стратегія гри проти ББ, який лідати не вміє. Тобто все нафіг в чек. Покер, блять. Отже, ББ ліднув, і що тепер робити Денису Флекевчуку? Не сильно рейзити, не сильно фолдити, частіше колоти, так він і зробив. Терн, двійка червона. По суті, супербланк. Богдан ставить знову і все робить правильно. А гайджеку знову треба колоти. Саме так Денис і чинить. А от рівер карта непроста. Я запропонував солверу обрати сайзинг для душі. Але потім згадав, що у кампукцерів душі немає. І в діапазоні від 25% поту до олина він частіше обирає чек. Ну і бет 25% також. Частіше за все, машина хоче ставити із сетами, а стрейти і флаші, наприклад, чекає в половині випадків. З планом проти ставки суперника чеколоти стрейти і чекрейзити флаші. Що в цілому дуже логічно. Конкретно 9-5 одномасні пропонується ставити завжди. Богдан ставить. Та з точки зору Візарда забагато. Аж дві третини.
І якщо на size 25% гайджек має колоти другі, треті пари, а також знаходити якісь блеф-рейзи, щоб не стати сильно вразливим до блефів і тонких велюбетів, то проти 66% вже пропонується фолдити купу оверпар, а дами з чірвою взагалі перетворювати на блеф рейзом. Насправді, це доволі серйозний концепт, який варто запам'ятати. Бет таким сайзом, скоріш за все, можна назвати неточністю. Хоча словак показує, що ЄВ дуже близьке. Отже, якщо опонент частіше помилиться в бік переколу, можна сміливо грати по Гайдащуку. Та якщо опонент вміє кидати красиві карти в пас, то я б пропонував грати, як радить Залізяк. Та-дан-тан-та-дан, та-дан-тан-та-дан. Отже, який саме гравець Денис Флекевчук? Дізнаємося за напружену хвилинку нестерпного очікування. Окей. Денис телефон, а Богдан не дарма так високо в рейтингу. Їдемо далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А хто тут в нас рейзить валет 10 зрані? Та невже це номер один рейтингу? Гроза покерної закапелки, пастух регів середніх лімітів, тренер твого тренера, сам Михайло Гутий. І хто ж зможе протистояти цій нестримній лавині покерного шарму? Тільки той, а точніше та, хто може його перешармити. Тетяна Бондарчук дефає туз 7 з червоні на батоні. Можна було б затрибетити, але кол – це окей. Та нюанс в тому, що після колу можливість застрибнути в пот з'являється в новоявленого амбасадору VBET Івана Лакі Дрімер Боженко з дамою 3 хресті. ББ чек, і Міша, маючи гатшот, ставить конвет. Тетяна пас, і це дефолт. Креативно було б дати рейза. Але такі штуки ми залишимо для мене на наступному ТВ-столі. Якщо я не присцю. У Вані топ-пара. Будемо колоти. Тернам кладуть трійку. Вані вона до вподоби. Проте треба все одно чекати в префлоп рейзера. Ну, принаймні так думав я. Пан Боженко кидає свій покер, і він йому подобається більше. З точки зору теорії, ліда тут, скоріш за все, не буде, бо дошка не змінилася, перерозподіл еквіті не відбувся. Коротше, треба чек, а Ваня бет. А що Міша? Я думаю, гатшот він тут скине лише в випадку, якщо впаде метеорит.
Але call чи raise? Міша обирає останнє. Отримує instapush і вже тоді спокійно макає свою руку. Ні, ну Вань, прикольно, прикольно, молодець. Далі Олег Вайман, напевно, вирішив, що давно не розігрував руку. Але сидіти з таким нітовим іміджем гравцю його калібра вже не комільфо. Отже, 9-7 різномасні зійдуть за стартер з МП. GTO WIZARD натякає, що Олег пішов збирати гриби дуже далеко від дому. Ігор Лібич на батоні вирішує зіграти блеф 3-bet, відчувши слабкість. Але чого він не знав? Так того, що це був value 3-bet. Тим часом Северин Пеленичка, яке красиве ім'я, сплакнув над сімками та й сфолдив. Ну, а 7-9, ну, не викидати ж, правда? Пішли дивитися флопа. Чому чекнув Олег Вайман, я можу зрозуміти. А от що спонукало на цю дію пана Лібича, залишиться загадкою назавжди. Тим не менш, так навіть цікавіше, бо терн бабка клала. Отже, Олег чек, Ігор жирний value bet, а там call. Рівер ще один валет, і то є цеглина з цеглин. В чек Ваймана Лібич робить ставку жебрачку. Ну, типу, заплати хоч щось. А Олег щедрий, він платить, бо в нього велике серце. Останню роздачу Артем Атепалихін лімпить п'ятірки на батоні. Чому не raise? А от бля тому. Ігор Лібич рейзить 9-9 з малого блайнду, а Генрік Алекян на ББ позбавляється баласту, ну тобто зайвих карток таймбанку. Бо істинному покерному професіоналу вони ні до чого. Це ж не шахи. Насправді, припускаю, що він розглядав опцію блеф трибету, що непогано загалом. Call, ну таке трошки, бо ми не замикаємо екшен префлоп. Лімпер на батоні може іноді і пихнути щось. Ну а в випадку кола від батона постфлоп гратимемо сендвічі, часто з домінованою рукою. Це ваще характерно для спотів, коли малий блайнд має тенденцію для вузького тайтового ізолейту. Коротше, він пас і молодець. Button call, а мік і push. Але ми це вже проговорили. Здогадайтеся, кому флоп більше до вподоби. Тим не менш, Ігор ставить конбет, а Артем швидко колить, щоб ніхто його не запідозрив в сеті. На виході туза у Ігоря складне рішення. А ні, легке.
Ну, справа в тому, що він мав проаналізувати ситуацію і вирішити, чи варто перетворювати руку на блеф, чи достатньо кращих рук він вибиває, чи достатньо в нього showdown value, чи зможе він його реалізувати, чи не кращою буде опція bet-check-bet. Але припускаю, що всі ці думки пролетіли в його голові за долю секунди. Інакше, ну, доведеться припустити, що він особливо не думав. Snap call, погані новини і <laughs> на сьогодні все. Друзі, щоб ваші сети так бадьоро блефували. І хай вас вже знайде переап.